Змінила кольор нитки. І тепер у мене один стовпчик без накиду, один стовпчик з накиду, це початок ряду. Далі в мене два стовпчики без накиду, один стовпчик з накиду. Два стовпчики без накиду, один стовпчик з накиду. І так до кінця, поки не дов'яжу до краю два стовпчики. Три стовпчика без накиду, один, другий, третій. Стовпчик з накидом. Один стовпчик без накиду, стовпчик з накидом. Все як по схемі. Три стовпчики без накиду, один,